Наша слава українська держава. Всюди на світі добре, а вдома найкраще. Де рідний край, там під ялиною рай.
Вкраїна мати, за неї головою треба стояти. За своїм краєм серце болить.
Рідна земля мати, а чужа мачуха. Без верби і калини нема України. Мила земля, де мати родила.
Наша слава українська держава. Без батьківщини немає людини. Батьківщина мати, умій за неї постояти.
Наша слава українська держава. Без калини немає України, без батьківщини немає людини.
За народ і долю віддамо життя і волю.
Немає на світі другої України, немає другого Дніпра. Людина без вітчизни, як соловей без пісні, та земля мила, де мати родила.
Без верби і калини нема України, та земля мила, де мати родила. У чужій сторонці не так світить і сонце.
Де багато пташок, там нема комашок. Птицю пізнаєш по пір'ю, а людину по мові.
Люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що вона своя. Рідна земля і в жмені мила.
Краще на рідній землі кістьми полягти, ніж на чужій слави досягти. Країна мати, за нею треба головою стояти. Нема на світі другої України, немає другого Дніпра.
Без верби і калини нема України, де рідний край, там і під ялиною рай. Наша слава українська держава.
Без верби і калини немає України. Людина без рідної землі, як соловей без гнізда. Всяка птаха своє гніздо знає.
Де тонко, там і рветься.
Без верби калини нема України, та земля мила, де мати родила. Козацькому роду нема переводу.
Без верби і калини нема України. У, у рідному краю, як у раю, у кожному ми, мила своя сторона.
Без верби і калини нема України. За морем тепліше, а вдома миліше. Своя країна кожному миліша.
Земля мила, де мати родила. Людина без рідної землі, як, як соловейко без, без гнізда. Без верби й калини нема України.
Не кидай слова на вітер. Слово не горобець, вилетить — не спіймаєш. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається.
Наша слава — українська держава. Без верби та калини немає України. Без батьківщини немає людини.
Україна мати вміє за неї постояти. Україна козацька мати, а ми її діти. Ти свою Україну любіть, бо іншої немає.
Верби і калини Україна, <clears throat> та наша слава українська держава.
За рідним краєм і в небі скучно. Та земля мила, де мати родила. Краще на рідній землі кісьми полягти, ніж на чужій слави досягти.
У ріднім краю, як у раю. Без верби і калини немає України. Наша слава — українська держава.